Це одна окрема, не дуже розумна людина, і мені шкода, що її точка зору стала так активно. Це просто в, приліч... в пристойному суспільстві елімінується. Ця людина баниться, її точка зору не поширюється. Тут нема що обговорювати. Повага до релігії іншого народу, який тисячоліття живе з тобою поруч, а ти живеш поруч з ним, не може існувати в цивілізованому суспільстві.
Так.
одинадцяте століття, Київська Русь, прекрасний золотоглавий Київ. А в Києві є Копирєв конець, так називається район, який знаходився там, де сьогодні знаходиться Львівська площа, можливо, хтось з старих киян пам'ятає, Євбаз, єврейський базар.
Угу.
От там була частина міста, де жили євреї в одинадцятому-дванадцятому столітті. У нас є цьому літописні підтвердження, розумієте? У нас е, там в п'ятнадцятому столітті, е, вибачте, що так про це говорю, але для мене це дуже важливо. В п'ятнадцятому столітті, наприкінці, в тисяча чотириста, в тисяча чотириста вісімдесятих роках у нас єврейські книжники в Києві здійснюють переклади Галілей, е, вибачте, Галена, Гіппократа, Авіцени, Аристотеля загальнодоступною старослов'янською мовою з латини, грецької, е, гебрейської мови. Єврейські книжники перекладають на старослов'янську мову, щоб це було частиною, щоб це було доступно населенню Києва. Це п'ятнадцяте століття. Деякі тексти в Європі ще не були перекладені. Вони будуть перекладені там на, на, на початку Ренесансу, в епоху п'ятнадцятого століття і так далі. Єврейська, єврейська громада, єврейські громади в українських містах завжди жили разом з українцями, а не поруч з українцями.
Угу.
Тому, до речі, така кількість праведників світу, найбільша кількість праведників світу в Україні – це люди, які рятували євреїв під час Другої світової війни.
Це от, от той сам.